Ще одним російським літаком стало менше. Воїни 28-ї бригади імені лицарів зимового походу. Сьогодні на турецькому напрямку знищили ворожий штурмовик Су 25 По парі російських літаків був здійснений пуск із переносного зенітно-ракетного комплексу. Після влучання ракети введений су 25 тратив керування. Різко знизився і вибухнув після зіткнення із землею. На місце падіння Росіяни надіслали гелікоптер Мі 8 із евакуаційною групою. Він був атакований українськими ФПВ-дронами, Ворожий гелі. Коптер утік, залишивши евакуаційну групу. У повітрі його продовжували наздоганяти українські дрони, обладнані системою дистанційного підриву. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду. Закриємо небо України. Зараз зі мною на прямому зв'язку. Пане Ігорю я вас вітаю. Добрий вечір. Доброго вечора. Міта вас стосовно цієї операції наших захисників із 28-ї бригади імені лицарів зимового походу, які е, дійсно працювали, е, як нам стало відомо, у зв'язці із захисниками 57-го 57, 57 батальйону. Сил територіальної оборони. Наскільки показовою може бути ця операція із застосуванням зенітно-ракетного комплексу ІГЛА, тому що саме він був застосований? Ну і з подальшим використанням дронів проти евакуаційної бригади і евакуаційного гелікоптера? І мій погляд в. Ось... В цих подіях треба звернути увагу на комплексне участь і застосування різного роду зброї. Ну, в першу чергу, перенесний зенітно-ракетний комплекс, по самій назві, він призначений для знищення цілей, які літять на малих висотах, в тому числі бронірованих, такі як і цей є штурмові, ще з радянських часів. Храчі їх називали в Авністані ще. От, і застосовували відповідним чином, і е, коли були збите щось там залишилось, то направляли евакуаційну групу вертольотами. Тобто і дії тепер були обстріли цих вертольотів, в таких умовах вони там діяли. І одночасно вже до цього підключались дрони як засоби, які діють по наземним в даному випадку цілям. Але я хотів сказати, що наші дреневі підприємства, які виробляють, розробляють і дрони винищують. Тобто, у нас були випадки, які коли дрони діяли, і по в даному випадку даже не тільки по дронам-розвідникам ворожим, але і по вертольотам теж були і тому. Бачите, нашіт скільки такий комплексне застосування зброї. Причому це ж дуже важко управляти цими процесами, тому що обслуги розрахунки діють в різних структурах в одній бригаді, в іншій бригаді і повинно бути управління цими для того, щоб підвищити ефективність застосування, і ми це бачимо в цьому епізоді. Ну, бажано було б, щоб та побили один і другий вертольот і все це, це зрозуміло. Але війна це є війна, і дуже складні умови. Одна справа, коли ми дивимося, значить. Целих умов там квартири, чи дехто чи там е сховища, в яких знаходиться, бо тривога, і я ще раз нагадую, що треба там знаходитися. Але ж це не на фронті, коли ти виконуєш завдання, і в цей час по тобі теж наносять відповідно ворог застосовує зброю. Це зовсім інший психологічний, морально-психологічний стан. Якщо хтось колись попадав під обстріли, а це у наших оборонців весь. Час вони застосують по ним протиборство має місце, і незважаючи на все це, дії були ефективні, тобто літак знищили. Ну і по вертольотам, і цим групам, яким там є, треба розібратися чим це ще закінчилося. Ну я думаю, однозначно гарним для ворога не завершилось, і це добре для нас. Україна продовжує завдавати далекобійних ударів по цілях на території Росії. Хочу нагадати, що в ніч на суботу сили оборони атакували Ростов на Дону, як повідомили. В центрі протидії дезінформації вибухи були зафіксовані в районі розташування важливих військових об'єктів. А раніше цього тижня сили оборони завдали удару по нафтопереробному заводу «Албашнефть» у Краснодарському краї. РФ про це повідомили в Генштабі. ЗСУ свідки атаки виклали в соцмережі відео масштабної пожежі резервуарів на території НПЗ. Це підприємство має порівняно невелику потужність переробки, але є одним із найбільших сучасних у Росії. Воно задіяне у виробництві пали для окупаційних сил РФ про це наголосили в Генштабі. Окрім цього, під удар потрапив у газопереробний завод у Астрахані. Через два дні після атаки місто накрила газа Хмара газу і мешканці скаржилися на різкий запах і ускладнення дихання. Натомість місцева влада в країні агресорці заявила, що газ не загрожує здоров'ю людей. Ну о, направду вони ініціювали перевірку щодо аварійної газової служби Астрахані, яка закликала населення залишати до. Домівки її готувати проти гази. Давайте ми проаналізуємо ось серію успішних ударів по російським військовим цілям, тому що вони такими і є. Це не тільки військові склади, це не тільки об'єкти, де скажімо, зосереджується військове керівництво Други. по певних напрямках. Так такі удари теж буквально напередодні були здійснені і підтверджені генштабом, але і по НПЗ. Це буде на вашу думку, пане Ігорю, далі масштабуватися, так і ставати дедалі частішим, тому що ми бачимо, що буквально кожного дня ми прокидаємося зранку. Ми бачимо повідомлення про те, що горів той чи інший НПЗ. Буде безумовно, тому що треба звернути характеристику зробити оцінки цього регіону. Ростов на дону і навколо нього. Там є підприємства, пов'язане з палом матеріалом, забезпечені в першу чергу збройних сил. Там дуже насичені кількість військових частин. І ще за радянські часи. Я починав офіцерську службу саме з цього регіону. Тоді було насичено різними частинами навколо Ростова-на-Дону. Вікта Ганрога і далі. А зараз ще більше Добавилось Тут Пригожин, пам'ятаєте, коли в своєму цьому ВСі і марші він зайшов з гаслом на Дону де був штаб угрупування Збройних сил Російської Федерації, яким цей штаб керував. Тому там є воєнний аспект, там є воєнно економічний пов'язане все спалами матеріалом вироблення, зберігання. Ну і потім поставки по по військам, і оскільки це так, значить до, ці, до тих пір, поки це буде. Представляти собо відповідні об'єкти для враження, ми Сили оборони України будуть знаходити керівництво можливості для нанесення відповідних ударів по спроможності покращується ситуація. Наші ударні дрони виконують такого роду завдання на дальності 2500 тисячі кілометрів, збільшується їх. Швидкість, а це означає подолання зон протиповітної оборони противника. Збільшується їх потужність бойової частини, доведена до 300 кілограмів, де 250 п'ятдесят бомба, і плюс ще протитанкова міна на на підсятий. Це безумовно порівняння з 50 кілограмами. Попередніми і є як в нашій Одесі кажуть, дві великі різниці. І значит, ми бачимо, що масштабування, як ви ж сказали, продовжується цих процесів, тому що надаються відповідні спроможності і оборонці успішно засвоюють і модернізовані ці засоби, і питання у тому, щоб була більшість кількість такого роду озброєння, а в тому, що це буде ефективно застосовано, сумнів немає. Оцікаво, чи допоможуть нам у цьому французькі винищувачі Міраж, які вже в Україні стало відомо, що перша партія з обіцяних Францією літаків тут точно їх кількість не розголошують. Нагадаю, для інформації, що раніше Україна просила надати їй 12 таких реактивних літаків за словами міністра оборони Рустема Умєрова. Невдовзі міражі стануть на захист українського неба. Українські пілоти кілька місяців вчились у Франції керувати цими винищувачами. Ну а серед іншого, «Міраж», здатен запускати далекобійні крилаті ракети Скальп, це дозволить бити по цілях у ворожому тилу. Тобто, виходячи з цього, чи будемо ми бачити безпосереднє застосування міражів в тому, на що вони здатні. Ну, ви дуже добре підмітили особливість в тому, що мираж додають нові спроможності з точки зору застосування авіаційної зброї. По наземним цілям саме цей аспект важливий, тому що F-16 старі, які прийшли від ну, з Європи, але з американськими підходами, досі на f 16 озброює повітря, земля не надано на суттєво. На жаль, а міражі за рахунок того, що вони зайшли, покращуються якість застосування скальпів і Shadow, а також Керованих авісіною бомб Хаммером які менше по потужності, ніж російські, але більш високоточні. Так от, якщо застосовувати су 24 це як платформа скинули і там працюють спроможності самої ракети. Але якщо запускати сміражі і розглядати його як легкий штурмовик, то перед пуском і в ході цього задіяна апаратура пристосована французька апаратура літака до французької зброї, чи близько до Storm Shadow, Наприклад, і це збільшує дальність ну якісні характеристики, точність застосування цієї зброї покращується і для нас це принципово важливий. Хаці хамер там 50 десяти місяць, не так багато, на жаль, Вот. але все це додає спроможності по підтримки нашої піхоти. Нам треба. Піхоту підтримати озброєнням, технікою в першу чергу засобами ураження ворожих сил, от, а також проблеми у комплектації значит, бригад, які на лінії зіткнення також резервні бригади, які застосовуються для вирішення питань там стабілізації в даному випадку. Ситуації взагалі застосування опять-таки, сухопутних військ. І міраж тут дає нові можливості, на жаль. Невелика кількість, але я думаю, що там ну зараз 6-10 різних оцінки, Скільки там зайшло? Тось тобто, починає з трьох. Це таке, але там є можливість ну нескадрілі. Вони можуть нам допомогти. То тобто 20 плюс-мінус. Будемо мати надію, що і бачимо, що президент Макрон більш рішучий, чим Байден в своєму це та, американці гальмували роками і заведення нам цих літаків. Ну і досі, якби з цією зброєю повітря земля, яка дуже потрібна для підтримки нашої піхоти. Значить, ми бачимо, які такі процеси. Зв'язку з цим це надасть спроможність швидше з'явиться ще. Літакам і виявляти ескадриля це вже ну така структура більш потужна і ефективна, більш в застосуванні. Дякуємо вам, що відповіли на мої запитання, і зокрема поділилися подробицями, особливо технічних характеристик літаків міраж, які отримала Україна від Франції. Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду закриємо небо України, був зі мною на прямому зв'язку.